Вітаю на огляді токарний верстат з автоподачею від бренду MAST Holztechnik, модель CL 1200 Автомат. Токарний верстат призначений для обробки точення виробів з деревини в центрах, патроні або планшайбі за допомогою підручника або автоматичною подачею супорта по копіру. Підпишись на наші соцмережі та гарантовано отримай знижку. Ну а поки переходимо до конструктиву. І розпочнемо з копіювального пристрою, який входить до комплектації та дає змогу точити заготовки однакової форми за заданим шаблоном. Налаштування глибини ходу копіра та копіювального різця здійснюється рукояткою з передньої панелі. Точність 0,03 мм. Система автоподачі дозволяє обробляти заготовки в автоматичному режимі. Або ж це можна виконувати у ручному режимі. Перемикання між автоматичним та ручним здійснюється за допомогою важеля. Переміщення супорта з різцями здійснюється за допомогою передачі шестерня рейка, що забезпечує плавність та легкість ходу. Як додаткова опція, верстат може бути оснащений рухомим люнетом. Служить додатковою опорою у процесі точення, виключаючи вібрації заготівлі та підвищуючи якість одержуваної продукції. У люнеті набір кілець різного діаметра під різні розміри заготовок. Щодо панелі керування, то він максимально зручно розташований на передній частині верстату. На пульті розташовані кнопки увімкнення, вимкнення, обертання заготовки, переміщення супорта з різцями, кнопки прямого та зворотнього ходу супорта, перемикач ручного та автоматичного режиму роботи, а також регулятор швидкості подачі і, звісно ж, кнопка аварійної зупинки верстату. Збоку біля панелі управління є зручно розміщена розетка для підключення ручного фрезера. Також з боку верстата ми бачимо кнопки увімкнення та вимкнення обертання заготовки, а також шкалу швидкостей обертів. В комплектацію входить нерухомий люнет. Він служить для додаткової фіксації заготівлі у процесі обробки. А це, в свою чергу, збільшує жорсткість заготовлі при обробці та підвищує якість продукції. Масивна чавунна задня бабка забезпечує жорсткість та надійність фіксації заготовки у процесі обробки. Захисний екран відповідає нормам безпеки Європейського Союзу та забезпечує безпеку роботи оператора. У стандартній комплектації також іде ділильна голова, два обертових центри, два жорстких центри та пристрій для встановлення ручного фрезеру. Цей та інші токарні верстати є у нас по наявності. Переходьте на сайт, дізнавайтеся більше, ну і, звісно, робіть замовлення.